Цей австрійський ерцгерцог настільки закохався в Україну, що присвятив боротьбі за неї своє життя. Існує версія, що він навіть міг стати королем України. Його справжнє ім'я Вільгельм Франц фон Габсбург-Лотрінґен, але українці прозвали його Василем Вишиваним. Ерцгерцог носив вишиванку, вважав українців найсильнішими воїнами та визволяв Херсон від більшовиків. А ще вивчив українську, якою принципово говорив на допиті радянських спецслужб. Вільгельм народився десятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в місті Пула, яке тоді входило до складу Австро-Угорської імперії. Його родина належала до королівської династії Габсбургів, яка в ті часи не була при владі. З дванадцяти років жив у місті Живець неподалік Кракова, де від поляків почув про українців-розбійників. У сімнадцять років Вільгельм вирушив до Ворохти, де жадав на власні очі побачити русинів-розбишак. Та спочатку розчарувався, бо не зустрів жодного. Місцеві гуцули виявилися доволі гостинними людьми. Вільгельм закінчив військову академію і в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році відправився на фронт командувати українською сотнею. Після двох років боїв з російськими військами він переконався – українці найхоробріші у світі воїни. Вільгельм опанував українську мову, вояки подарували йому вишиванку та нарекли Василем Вишиваним. У двадцять один рік ерцгерцог автоматично став членом Сенату австрійського парламенту. Отримавши владу, намагався об'єднати українські землі Австро-Угорщини в один коронний край. Однак цьому завадило лобі польських політиків, яке мало на ці землі свої плани. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому Вишиваний брав участь у наступі Австро-Угорської імперії на більшовиків в Україні. Під його командуванням січові стрільці взяли Херсон та закріпилися на півдні України. Саме в цей період Василь Вишиваний набував популярності як наступний гетьман української держави. А у війську ходила інформація, що австрійці жадали зробити Вишиваного королем України. Разом з тим Вишиваний саботував рішення австрійського керівництва приборкувати селянські повстання.
Наша австрійська влада вважала мене за ненадійну людину. Доноси все більшали, а зміст їх ставав щораз більше ненависний.
Василя разом з січовими стрільцями передислокували на Буковину. Вже після розпаду Австро-Угорщини він спрямував січових стрільців до Львова у бій з поляками.
Він часто казав: на німців і поляків не треба орієнтуватися, бо перші будуть завжди на стороні москалів, а другі обдурять і зрадять. Найкращими союзниками в майбутньому вважав англійців.
Попри те, що своїм у політичній спільноті України Василь так і не став, до смерті вважав себе українцем. Після поразки Української революції він оселився у Відні, де його відстежили радянські спецслужби. Ерцгерцога відправили до Лук'янівського СІЗО Києва та обвинувачували у зв'язках